Всім доброго дня! Це другий вид регланних ліній для тої частини джемпера, де основним полотном буде ізнанкова гладь. Минулого разу я показувала, як робити лінії реглану для цієї частини джемперу, де основне полотно лицьова гладь. Ось у нас один вид перший, і ось це буде другий вид регланних ліній. Ну, так вони більш-менш схоже виглядають. В принципі, мене влаштовує. Зараз покажу, як в'яжеться цей вид регланних ліній. В'яжемо всі петлі ізнанкової гладі до перших двох петель регланної лінії. Ось вони, дві петлі регланної лінії, які ми маємо спершу пров'язати ізнанково. Оскільки тут у нас ізнанкова гладь, то тут у нас перша петля буде теж ізнанкова. Оцю спицю заводимо ззаду. Ось так. Дивимося, щоб не попали інші петлі. І пров'язуємо ізнанковою петлею. І стежимо, щоб отут от у нас не утворювався накид, який нам абсолютно зайвий. Так, не знімаючи, пров'язали петлю ізнанкову за задню стінку двох петель, не знімаючи зі спиці, от дві петлі так на спиці залишаються, робимо накид на себе. І ці ж дві петлі пров'язуємо лицьовою. Ось так. Далі звичайні лицьові і знов дві петлі регланної лінії. Ми їх ось так перегортаємо, пров'язуємо лицьовою, не знімаючи петель, робимо накид на себе І пров'язуємо ізнанковою. Ось так. Ось таким чином. І далі ізнанкової гладі. З ізнаночного боку воно виглядає ось таким чином. В'яжеться, звісно, ізнанкова, <laughs> з лиця ізнанкова з вивороту вона лицьова. Тут, коли ми дійшли до регланної лінії, перша петля у нас лицьова пров'язується. Далі 6 петель буде ізнанкових. Просто рахуємо і в'яжемо. Раз, два, три, 4, 5 і 6. Нічого не потрібно розгортати, виправляти, ото як воно лягло по візерунку, так ми і пров'язуємо. І далі всі інші петлі ми в'яжемо лицьовими. Ось така у нас виходить лицьова сторона, лицьовий бік регланної лінії.